Десерт, від якого всі будуть в захваті – львівський сирник. До сиру додаємо розтоплене масло, сметану, цукор, дрібку солі, цедру лимона, манну крупу та все добре перемішуємо. Далі взбиваємо все блендером. Яйця краще перетерти через сито, щоб позбутися зайвих волокон. Поєднуємо яйця з сиром та все добре перемішуємо. Родзинки промиваємо теплою водою та просушуємо паперовим рушничком. Додаємо до сиркової маси та все перемішуємо. Форму краще брати високу, але в мене була тільки така. Змащуємо маслом та застеляємо пергамент. Викладаємо масу в форму, розрівнюємо та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на